Я не буду такий добре структурований, як пан Кечур з такою чудовою презентацією. <clears throat> Я попробую дослівно відповісти на те, що є в темі, власне, візія майбутнього України як натхнення для нашої стійкості. І тут мені здається, що ми маємо зразу кілька уточнень зробити, бо ми маємо, наприклад, зрозуміти, чим візія відрізняється від фантазії, чим візія відрізняється від мрії. Бо, власне, питання є в тому, що візія є не просто нашим намаганням потрапити в щось інше, але це намагання є обмежене добрим розумінням контексту, і воно вписане в існуючий контекст, воно є свідоме загроз, воно свідоме можливостей, воно свідоме ресурсів, воно свідоме змін, які відбуваються. Це динамічне розуміння, і в тому сенсі візія сьогодні і візія завтра може бути різною, хоча може бути частиною тяглості того самого дискурсу. І в тому сенсі для мене дуже показовим є те, як зараз виглядає стратегування. Я зараз очолюю проект стратегії для Івано-Франківська, і мене постійно допитувалися люди, як виглядатиме документ про, ну, цей стратегічний. На що я казав, що документ скорше за все буде, але це не про документ, це про спосіб прийняття рішень. Якщо ми з вами приймаємо рішення, виходячи з довших горизонтів планування, з кращого розуміння контекстів, з кращого розуміння того, яким чином ми невизначеність перетворюємо у визначеність, то тоді немає значення, чи у нас є цей документ виписаний, чи немає його виписаного. Ми з вами будемо доходити до кращої якості рішень, які ми будемо приймати, а стратегічність – це є краща якість рішень. І, власне, тому ключове питання до нашої візії полягає в тому, <clears throat> яким чином ми собі даємо раду з визначеністю. І тут я хотів би відкотитися аж до точки падіння Берлінської стіни, бо мені здається, що це дуже важлива точка, яка дає можливість зрозуміти, а як ми будуємо свої відносини з визначеністю на підставі того, як трансформувалися ті території, які переступали через цю Берлінську стіну, що в 89-му році була посередині міста Берлін, а сьогодні на лінії фронту між Росією і Україною. І Коли Східна Німеччина інтегрувалася в Західну Німеччину, то для східних німців був перехід з поганої визначеності, яка в них була, в хорошу визначеність, яку вони могли зрозуміти, яку вони могли осягнути, маючи доступ до західнонімецького телебачення, західнонімецької культури і так далі. Для країн Вишеградської групи перехід був переходом з поганої визначеності, яка їм не подобалася, в уявну визначеність, яку їм давала проекція отого трансформаційного шляху історичного, який був вирваний з колії комунізмом. І от вони уявляли собі, що якби того комунізму не було, то от ми би були зараз десь там, де, значить, інші сусіди, наприклад, австрійці ті самі. І, відповідно, вони так само рухалися з визначеності у визначеність. А проблема України полягала в тому, що з визначеності у визначеність в Україні рухалася тільки Галичина і, можливо, там вкраплення якихось інших культур чи якихось інших осередків. Для більшості українців трансформація початку 90-х – це був рух не в, а рух від. І тут критично важливим фактором є розуміння того, як Україна проголосила незалежність. Бо, власне, саме проголошення незалежності у нас відбувалося не внаслідок появи національного руху, який в певний момент набував більшої, більшої, більшої критичної маси і, відповідно, значить, в певний момент став настільки вагомим, що перебрав на себе суб'єктність, перебрав на себе прийняття рішень. Я нагадаю, що в день проголошення незалежності у Верховній Раді Народна Рада мала менше третини голосів. Більшість мали комуністи. А більше того, в день референдуму, коли 90% українців проголосували за проголошення незалежності, ці ж 90% українців обрали переважною більшістю президентом Кравчука. Відповідно, суспільний договір український, який на той момент функціонував в Україні, полягав не в тому, щоб перейти від радянського суспільного договору, де в обмін на відсутність суб'єктності держава давала ресурси, а полягав в тому, щоб зберегти цей радянський суспільний договір. Тобто, іншими словами, зберегти несуб'єктний суспільний договір, при якому ти відмовляєшся від суб'єктності, в обмін отримуєш соціальні блага. Тільки путч його порушив, бо путч сказав, що ні, ти відмовляєшся від своєї суб'єктності, а потім ми тебе вб'ємо.
І це було достатньо вагомою причиною для чого? Для того, щоб суспільство дало своїм елітам мандат на будь-які зміни, для того, щоб нічого не змінити. І ідея незалежності раптом заповнила собою вакуум інших альтернатив. І це є причина, чому Україна так довго рухалася від точки, коли вона отримала оболонку в 91-му році, до точки, коли в 2014 році з'явилася група, критична маса суб'єктних українців внизу і в інших прошарках, які змогли взяти на себе відповідальність або змогли зробити так, що інші суб'єкти почали поводитись інакше, модифікувати свою поведінку. І те, що далі відбувається, це є скорше втрата фантазії чи втрата ілюзій. А цих ілюзій було дуже багато, бо ми були продуктами, навіть такі, як я. Мій дитячий спогад – це спогад про похорон Брежнєва. З точки зору теперішніх студентів УКУ це, значить, абсолютно страшний спогад, який межує з спогадами про динозаврів і так далі. Я вважаю себе молодою людиною, яка, тим не менше, сформована в Радянському Союзі. І, власне, це формування залишило за собою купу шлейфів, які фактично означали спрощені уявлення про інститути і про те, як функціонують, про те, як вони функціонують в суспільстві. Наприклад, уявлення про демократію в 90-х роках – це уявлення про диктатуру більшості. Уявлення про ринкову економіку – це уявлення про право багатого, про те, що значення має той, хто є кількісно більший. Розуміння демократії як збалансованої системи, розуміння демократії як системи, при якій меншість впливає на те, з якою швидкістю більшість здійснює зміни, чи розуміння ролі міноритарних гравців в ринковій економіці, чи розуміння важливості меншин, повносправних, неповносправних, інакших, кольорових, поведінкових, значить, вроджених, всяких різних. Врешті, будь-хто з нас, в залежності від того, які критерії ми застосовуємо, опиняється в певний момент в непривілейованій ролі меншини. Відповідно, ми так само тоді починаємо розраховувати на те, що система, більш гуманістична система норм, в яку ми рухаємося, починає нас захищати. І от тут стався момент зіткнення уяви про реальність з реальністю, яку ми маємо зараз. Бо фактично одне з прискорень, про яке я говорив сьогодні пан Грицак в цій розмові про те, як війна каталізувала суспільні процеси, це те, що українці ніколи не були настільки євроінтегрованими, як вони є зараз. Ніколи не мали такої кількості особистого контакту, особистого досвіду, як вони мають зараз. І раптом виявляється, що домінантні уявлення про Захід дуже нагадують те, що добре знають бізнесмени, які цілою хвилею в 90-ті і нульові намагалися у себе побудувати західні моделі по західних каталогах, думаючи, що каталоги відображають дійсність. Каталоги не відображали дійсність, каталоги відображали рекламну картинку. І в тому сенсі раптом ми опиняємося в ситуації, де українська сторона поводиться в своїх очах більш по-європейськи, ніж якась західна сторона, яка більш опортуністична чи більш схильна, прихильна до гри з нульовою сумою і так далі. Тобто раптом ідеалістичні уявлення українські не дають собі ради з так званим реалізмом на Заході. І настає момент, де ми починаємо розуміти, що питання є в відмінностях моделей, і ці відмінності є суттєві, але якщо ми дивимося поза межі цих моделей, то люди є людьми всюди в цілому світі. Вони будуть поводитися хтось краще, хтось гірше, але вони, зрештою, будуть поводитися по-людськи. І це означає, що ми будемо зіштовхуватися зі злом на різних теренах. Ми будемо зіштовхуватися з доброзичливістю чи недоброзичливістю на різних теренах. Дефініція цього зла може бути різна. Дефініція, значить, того, з чим ми зіштовхуємося, може бути різна. Але це якраз є тим, що визначається самою моделлю. І тут тоді виникає питання, а як же ми маємо дивитися на себе, і як же ми маємо дивитися на себе в майбутньому? І найпростіший метод, який переважно вживається, ну, при там будь-якому базовому стратегуванні, це взяти минулий період, проекцію, зробити проекцію минулого періоду на майбутнє. І це, напевно, найменш надійна річ, яку можна робити в українському випадку, тому що проекція минулого на майбутнє в українському випадку просто не працює в принципі. Хоча б тому, що тут пошлюсь на те, що говорив пан Качур, ми втікаємо від свого минулого. Ми втікаємо, власне, від тої постійної травми, яка нас весь час наздоганяє, і ми мріємо про те, щоб ми не мусили вирішувати ті самі проблеми в наступному поколінні, які довелося вирішувати попередньому поколінню. А це означає, що готовність до змін і радикальність, з якою суспільство готове до змін, є значно вищою. Я би сказав, що воно виходить за рамки шкали вимірювань, яка є в середньостатистичному суспільстві Європейського Союзу. Тобто, іншими словами, зміна, яку толерує українське суспільство, чи якої прагне українське суспільство, виходить за рамки уявлень про можливу зміну, наприклад, французького чи німецького суспільства. І це, відповідно, означає, що їхні прогнози чи їхні оцінки відносно нашої спроможності будуть постійно розбиватися об їхню шкалу вимірювань і будуть постійно танцювати в районі 96 годин, за які буде взятий Київ, в той момент, коли Україна буде рухатися в межах своєї логіки, аж до того моменту, доки інтеграція не буде настільки доброю, щоб ми могли починати розуміти один одного. Ну і, відповідно, тепер питання є в тому, а де ж ми є і де ми можемо опинитися. Вектор, який поділяє, я думаю, переважна більшість людей, які є в цій аудиторії, полягає в тому, що Україна є частиною Заходу. Ми маємо бути в двох західних клубах, це є НАТО і Європейський Союз. І, відповідно, це була ідея, яка домінувала, напевно, з кінця 90-х чи навіть з ранішого часу. Та? Щодо НАТО вона, напевно, домінувала ще з пізнього Радянського Союзу, щодо Європейського Союзу, мірою того, як Європейський Союз себе демонстрував як спроможний клуб заможних країн. І проблема є в тому, що той момент, коли вступ до цих клубів стає можливим, ми в цей момент ризикуємо потрапити в ці клуби не в якості вагона, який знімає з себе частину навантаження, а в якості локомотива, який бере на себе додаткове навантаження. І, власне, це є дуже важлива річ стосовно НАТО. Ідея того, що у випадку перемоги ізоляціоністів на виборах в США Сполучені Штати можуть вийти з НАТО, яка здавалася божевільною ще кілька років тому, раптом стає реальністю. І це означає, що в той момент безпекові клуби в цілому світі перевизначаться. Відбудеться велике перетасування. І раптом це означає, що з точки зору українського лідерства нам потрібне не членство в НАТО, а нам потрібна надійна безпека. Станом на сьогоднішній день надійна безпека означає членство в НАТО. Але що буде, якщо НАТО перестане бути спроможним об'єднанням? Де ми маємо опинитися тоді? І яким чином ми маємо гарантувати свою безпеку?
А чи це означає, що ми маємо думати про якісь інші формати? Чи це означає, що ми маємо піти в тренд, про який зараз пишуть західні аналітики, про те, що тепер в новому світі не тільки крупні, але й середні держави так само стають ядерними і таким чином забезпечують свою безпеку? Хороше питання. Друге питання: де наш Європейський Союз? Це союз заможності, це союз хорошої якості життя, це союз хороших стандартів, хороших правил. І ми раптом з'ясовуємо, що ці стандарти чи ці правила можуть бути не обов'язково добрими у всьому. Ті, хто зіштовхується з паперовістю німецької бюрократії, це приблизно кількасот тисяч українців зараз, раптом усвідомлюють, що якісь речі можуть працювати краще. Окей, у нас є своя динаміка відносин між патерналістами і середнім класом в країні. Середній клас собі виборов частину привілеїв в вигляді безконтактних відносин з державою. Безконтактні відносини з державою не були в пріоритеті західних країн, тому що вони не розглядають свою державу як зло. Ми розглядаємо свою державу як постійне потенційне зло, відповідно, чим більше безконтактність, тим краще воно нас влаштовує. Так? Відповідно, тоді виникає питання стосовно якихось інших речей, якості сервісу, там, можливостей для того, хто хоче сконфігурувати систему якось для себе. І ми раптом з'ясовуємо, що Європейський Союз не має відповідей на багато з цих питань. В Несторівській групі частина цих дискусій була в розрізі того, чи Україна, інтегруючись в Європейський Союз, обирає конкретну стежку європейської цивілізації, відкидаючи інші європейські стежки. Наприклад, іншою стежкою європейської цивілізації є північноамериканська стежка, яка теж походить з Європи, але яка має зовсім інші налаштування стосовно індивідуалізму, стосовно прав особи, стосовно того, як формулюється свобода, стосовно того, яким чином де є місце приватної ініціативи, стосовно того, як функціонує держава і так далі, і так далі. Причому пропонуючи навіть певний спектр пропозицій від умовного середземноморського в Мексиці до умовного лівого в Канаді. І, відповідно, тоді виникає питання, чи євроінтеграція так само є панацеєю. І ми раптом, будучи в дорослішому стані, починаємо собі казати: ага, чекайте, нам не потрібна євроінтеграція як євроінтеграція, нам потрібна певна якість життя, і, можливо, вона досягається євроінтеграцією, можливо, вона досягається якимось іншим чином.
І тут настає золотий час для візіонерів, тому що ми не можемо розвернутися в минуле, його у нас нема, воно у нас випалене, в нас немає іншого шляху. <clears throat> Ми зараз побачимо з вами, як партії консерваторів в Україні на політичних виборах будуть говорити про або таке далеке минуле, що його ніхто не пам'ятає, або про якийсь варіант, значить, не минулого. Або ми з вами побачимо, що ми опинимося в певному вакуумі ідей, який означатиме, що нам треба давати собі відповідь, а як ми себе бачимо в обставинах, коли змінилися практично всі значущі компоненти довколишні. Перш за все, це компонент людський. Україна є приблизно на 150-му місці в різних міжнародних рейтингах, дуже грубо узагальнюю, коли ми говоримо про порівняння інститутів. 150 місце з 200 – це місце України. Україна є приблизно на 100-му місці, коли ми говоримо про рейтинг інфраструктури з 200 країн. Україна є приблизно на 50-му місці, коли ми говоримо про людський капітал. Тут не виникає питань, що буде локомотивом, що буде вагонами. Тобто витягувати Україну вперед буде людський капітал. І якщо ми маємо удар, який вразив цей соціальний капітал дуже сильно, по-перше, кількісно, тому що ми були в фактично дуже кризовій ситуації демографічній ще до війни. Ми опиняємося зараз просто в катастрофічній демографічній ситуації, яка без міграційного рішення не має розв'язання. А міграційне рішення складне з точки зору культури. Тобто воно означає, що нам треба дуже інакше сформулювати свою готовність адаптовувати інших до себе і пояснювати себе іншим. І ми поки що не дуже успішні в цьому. Наприклад, якщо дивитися на те, як українці можуть переконати глобальний південь співчувати своїй антиколоніальній історії, то ми бачимо, що поки що ми програємо сухим рахунком. Нам не вдалося перехилити на свій бік мейнстрім в жодній з країн глобального півдня. Ми не виграли, проста пропаганда, брехня і так далі перемагає те, що пропонує Україна. І, відповідно, тоді постає питання того, що в межах цих обмежень, в межах цих рамок, нам фактично потрібно уявити собі, яким чином ми можемо сформувати своє бачення прекрасного майбутнього. І це бачення мусить вийти за рамки, тепер важливо, не тільки наші, воно мусить вийти за рамки так само того, про що говорять, про що думають так звані дорослі інституції.
І, відповідно, одна з таких цікавих спроб, яка була, це є маніфест сталого миру, який от тут є, значить, група людей, які були авторами. Це є спроба з українського боку сформулювати, яким чином виглядає можливе закінчення війни, тобто як має виглядати принаймні цей регіон по закінченню війни. І цей документ отримав дуже холодний прийом, я би сказав, що непомітний прийом в західних аналітичних колах. Він в кращому випадку десь був взятий до відома, в більшості випадків був просто проігнорований. І фактично це ще один етап нашого дорослішання, коли ми починаємо привчати інших до того, що до голосів, які лунають з нашого боку, треба ставитися серйозно. Це фактично означає, що ми виходимо на кілька елементів, які мають бути в наших візіях. Перша річ, вони мають бути добре пророблені. Іншими словами, ми мусимо вміти розмовляти тими мовами і тими стандартами, якими володіє найбільш розвинена частина людства. Друге питання, вони мають бути добре адаптовані до обставин нашого довкілля. Це означає, що ми маємо мати інструменти доброго зчитування, розуміння контекстів. І це є ще один елемент дорослості, який до нас прийшов. Третя річ, це означає, що ми маємо бути достатньо креативними для того, щоб бути спроможними виходити за рамки того, що існує, і формулювати наше майбутнє в категоріях, які не існували досі. І тут ми доходимо до ніби очевидної четвертої і неочевидної п'ятої речі. Четверта річ полягає в тому, що ми мусимо вміти зв'язати всі ці компоненти між собою. Іншими словами, наша візія не має бути просто фантазією, але є п'ятий момент. Ми маємо навчити ще його запакувати і продати іншим важливим стейкхолдерам так, щоб вони змогли зрозуміти, про що йде мова. І це є та точка, де ми поки що ще не там. Ми не є в місці, де наш голос виглядає переконливо з німецької перспективи, чи з французької перспективи, чи в багатьох випадках з польської перспективи. Зокрема, коли ми говоримо про мейнстрім, чи політичний, чи соціальний, фактично, що це означає? Це означає, що нам потрібно так само навчитися розуміти, що візія мусить бути до когось звернена, і коли вона до когось звернена, вона мусить враховувати аудиторію, вона мусить враховувати того, хто, власне, має на ту візію в той чи інший спосіб зреагувати.
І тут домашня робота зроблена не тільки відносно західних наших стейкхолдерів, але так само відносно східних, відносно тих, до кого ми би мали достукатися з повідомленнями про підтримку і з повідомленнями про надію. А до ічкерійців, до частини росіян, до башкірів, до татар і так далі, і так далі, і так далі. Ми не там. Наш голос, якщо і сприймається, то сприймається в дуже трансформованому, в дуже видозміненому вигляді. А візія – це є постійний процес. Так само, як стратегія, воно виглядає як проект на початку. Але далі це є процес, де ми постійно враховуємо нові фактори, перезважуємо їх і міняємо трошки, модифікуємо вектор свого руху. Це є процес, який вимагає від нас постійних відкритих радарів. Це є процес, який вимагає від нас уважного слухання середовища. Це є процес, який означає важливу взаємодію з іншим. І це процес, який не можна робити, замикаючись на собі. Дуже дякую.